Чому саме там, ем, ну от певні проблеми виявилися і виявляються, тому що взагалі а, така серйозна, глибока увага, яка зараз звертається на роботу тимчасових, на роботу саме цих територіальних комісій, а, вона почалася із Одеси, коли до керівника Одеського обласного військкомату виникли претензії, коли стало зрозумілим, що а, можуть бути обвинувачення. Врешті-решт, після цього і низка інших розслідувань, після цього заміна, зняття із посад а, в усій Україні обласні а, військкомати. В чому особливість ситуації а, от, в південному регіоні?
Ну, по-перше, хотів би почати все-таки дещо з іншого. Сьогодні День авіації. Хотілося б привітати наших військових льотчиків, усіх дотичних до цієї сфери безпекової, безпекового нашого життя, авіація повітряних сил Збройних сил України, як кажуть у військових льотчиків, щоб кількість злетів дорівнювала кількості посадок. Тому всім чотири п'ять нуль, перемоги і миру. Що стосується, власне, вашого запитання, я розумію прекрасно, що коли лунає назва Одеси, то більш прискіплива увага до всього цього. Чому почалося з Одеси? Я думаю, почалося від того, що ми дуже тут не полюбляємо, коли нас дурять. А це, про що ви говорите, це системна робота. Як бачимо, вона зачепила систем, системна робота правопорушень, мається на увазі, вона зачепила, на жаль, усю систему територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, які є по Україні.
Угу.
Ну, добре, що почалося з Одеси. Я навпаки, ну не хочу сказати, що цим пишаюсь, навряд чи цим можна з одного боку пишатися, тому що претензій було багато, про це говорили дуже багато. Насправді, слава Богу, що дійшли руки до цієї сфери, тому що нарікань, я зараз не кажу про правопорушення, це нехай визначають відповідні органи, але нарікань було протягом багатьох років і дуже багато, це, це правда.
Угу.
Я думаю, що в Одесі дуже багато людей, які на собі це відчули. Ну, можу про це говорити, наприклад, як ветеран Збройних сил України. Довелося теж стикнутися, скажімо так, з не дуже гарними речами, про що було озвучено. Так от, що стосується цих системних зрушень, то дійсно треба подякувати правоохоронним органам, що руки дійшли, що почали цим займатися. І сподіваюся, ця система, ця робота, вірніше, буде не кампанійщиною черговою, а це буде системна робота. Ну, почали з того, і це добрий приклад, щоб керівником обласного управління цього нашого територіального центру комплектування призначили бойового комбрига.
Угу.
Я розумію, що роль особистості в історії ніхто ще не відміняв. Дуже великі сподівання на нового очільника, і сподіваюся, що він ці скажімо так, те, що на нього люди дивляться зараз з великою, з великою надією, він це виправдає. І зрозуміло, що е, ці проблеми, про які ви говорите, абсолютно вірно, і Одеса не є виключенням, можемо говорити, мабуть, на жаль, про всі регіони. Єдине, що десь, можливо, ця іржа е, трошки більше проїла організм, десь трошечки менше, але система – це, власне, про те, про що говоримо. Хтось каже, не на часі під час війни, що треба, ну, якось це стримувати, а не так публічно про це говорити. Я думаю, що навпаки, про це треба публічно говорити. Я думаю, що вірно, абсолютно прийнято рішення і Ради національної безпеки, і президентом України про те, що таку роботу треба провести.
Угу. Угу.
Це є шлях до самоочищення, а інакше не може бути.
Ну, власне, дійсно, і президент, і Рада національної безпеки і оборони були ініціаторами такого очищення в масштабах України. І я хочу, ну, розмити, пом'якшити, так би мовити, акценти. Дійсно, ми починали із того, що а, розслідування і затримання, вони ж не тільки в Одесі, у Києві, у Харкові так само відбувалися. На жаль, подібне в різних частинах України відбувається. Але от зараз давайте ми продовжимо трішечки про цю тему, бо мені хотілося би запитати, чи ви бачите і відзначаєте, якщо якось відстежуєте цю тему, що м, якісні зміни відбуваються і що ця заміна, роль особистості в історії, про яку ви згадували, що а, ситуація м, ну, стає рівнішою, зрозумілішою, контрольованішою і результативнішою, головне. Отже, в Україні мобілізація жодного дня не припинялася, все відбувається за планом і змін не варто очікувати. Водночас може бути додатковий призов на фронт. Про це в ефірі Українського радіо розповів секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов. Він наголосив, що мобілізація відбувається з урахуванням необхідності військових, яких треба призвати для виконання тих чи інших завдань. Втім, секретар Ради національної безпеки і оборони припускає, додатковий призов може бути. Далі цитата: «Так, військові звертаються і буде, скоріше за все, додатковий призов. Але це не значить, що це буде виходити за ті межі, які ми затвердили іще двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року». А, ну і ось навздогін ще а, думка українського президента а, Володимира Зеленського. А, питання військкоматів дуже важливе, питання лікарських комісій при військкоматах потрібно дуже швидко, якнайшвидше прискорити процеси, навести лад, а потім уже починати розмову про те, щоб збільшувати, як і ким. Отже, він нас відсилає теж до мобілізації, до необхідності комплектування. Ми розуміємо, час іде, ми розуміємо, вже вісімнадцять місяців повномасштабного вторгнення. Всім зрозуміло, що і українські збройні сили теж втрачають своїх воїнів. Українці гинуть, безперечно, необхідна заміна. Ми розуміємо, що а, просто ті, хто на передовій, вони потребують теж ротації і так далі. Як ви от загалом бачите, оцінюєте ситуацію нині?
Ну, ну давайте говорити так, що е, якщо зараз ми заявимо, я, зокрема, або хтось інший, про те, що буквально за цей час відбулися ну настільки якісні зміни в самій системі, система могла причаїтися насправді і оцінювати те, що відбувається. відбувається. Якщо е, дійсно нові керівники цих територіальних центрів, вони приходять, я в це дуже вірю, приходять з метою навести там порядок, то е, ці зрушення будуть. Вони не можуть відбутися за один день, тому що, знову-таки, це була система, система, яка насичена людьми, що працювали саме на таку систему. Тому і заміна людей має бути, тому оцей запит суспільства про те, що мають е, працювати відповідно там ветерани або люди, які е, ну, поранені, там втратили кінцівки у боях, це дуже добре, це абсолютно вірно, тому що знають потреби мобілізаційного ресурсу, хто має приходити до частин. Але, знаєте, тут є інший бік у цієї медалі, щоб зараз не потрапили під, ну, умовно я скажу слово, скорочення чи вигнання у повну заміну ті фахівці, які дійсно володіють цією справою.
Угу.
Це дуже важка насправді робота. А комусь вона здається там паперовою, сподіваюся, нарешті їх переведуть вже на цифровізацію, тому що ну паперів там настільки багато, що е, я просто згадую свою службу, і ну це просто жах. Е, це дикунство якесь у нашому двадцять першому столітті. Так от, е, фахівці мають залишитися. Ну, звичайно, ми говоримо про тих людей, які е, не брали хабарі, які ведуть себе чемно і є гідними людьми для продовження цієї роботи, але мають залишитися, щоб принаймні навчити тих людей, що прийдуть цій копіткій роботі.
Угу.
Вона дуже важка, ще раз хочу сказати.
Угу.
Це перше. Що стосується мобілізації, так ми якраз не по мобілізації, вона постійно відбувається, у нас її ніхто не оголошував поетапно, і давайте про це згадаємо. У нас двадцять четвертого лютого минулого року ворог пішов широкомасштабний наступ, і було відповідні укази президента оголошено, рішення Верховної Ради, Ради національної безпеки і оборони. У нас мобілізація є повною, тобто всі мають служити або допомагати Збройним силам. Немає третіх варіантів. Я задонатив умовно і я лежу, відпочиваю. Війна торкається усіх. Це відповідь на питання, яке лунає у суспільстві. Коли ж закінчиться ця війна? Люди добрі, коли кожен з нас а, зрозуміє, що війна проходить через кожного з нас або пройде. І про це треба говорити. Це а, не чотирнадцятий рік. Тоді, звичайно, треба було все закінчувати, тим не менше. Ми розуміємо, що війна десь там, Донецька, Луганська області, все, війна сьогодні скрізь. А знову-таки прилетіти може скрізь. Тому мобілізаційний ресурс, яка з ним буде проводитися робота? Причому це в таких темпах, ми ж прекрасно розуміємо з колес. Абсолютно вірно ви говорите про ротації. Люди мають замінюватись, люди мають відпочивати. І найголовніше, люди, що приходять з боїв, вони мають навчити своєму досвіду, максимально навчити людей, що підуть воювати.
Угу. Тих, хто зараз мобілізований, тих, хто зараз буде залучатися до лав Збройних сил України.
Так, так, це якість мобілізаційного ресурсу і ця мобіліза... продовження мобілізаційної кампанії, і ще раз скажу, вона не поетапна, вона є постійною, є повною.
Угу.
Це і покаже, які зміни на сьогодні.
Отже, не тільки кількість.